42-й день загортовування. Сьогодні в мене є серйозний оператор. Хто це? Ану кажи. Дарусик. Дарусик буде знімати. Ішов восьмий день весни. Сніжок. Ну <післяЗЫКА> well, Ближче трохи підійде. Оба! Обливаємося. Давай. Красота. Всі і будете здорові і сильні. Знімай на мене, на мене знімай. І знімаєш людям, яка краса, зніми гори, які. Які гори, приблиш камерою. Все? Все.